Вітаю! Коротка відеоінструкція, що стосується прилада Score. Перше, в нас є чутливість. Золота середина чутливості – це чотири. Якщо є ще стабільність, даємо п'ять, нема, даємо три. Все, ці нижні я навіть ніколи не використовую. Встановлюю чотири, золота середина. Далі, у нас є шумопоглинання, це вже на дуже важких ґрунтах, якщо прилад не може використовувати, тоді його можна змінювати. Програма пляж – це на важкі ґрунти, особливо сольоні пляжі, хто там на морі копає, солончаки, це зрозуміло. Далі, що цих програм стосується? Ця на орані поля, в неї краща чіткість. Ця на ліс, цілину, легкі ґрунти. Далі, в цієї програми V D I, е, чорні метали з після п'ятнадцяти, е, до п'ятнадцяти закінчується, а в цієї до десяти. В принципі, металопластику краще визначати цією програмою однозначно. Але вже якщо оране поле доволі важке, ну, мож-, мусите дивитися по V D I, озвучка може бути прихрипом чорного. От, але будете бачити чітко по V D I, що це кольоровий сигнал, там орієнтовно там одинадцять, п'ятнадцять, зрозуміло. Далі, е, з якою проблемою стикаються саме пошуківці? Е, хто працює професійними приладами по цій же технології, знають, що в режимі A відкрити маску дискримінації, прилад буде фонити зазвичай першим сегментом на ґрунт. І ходити, відділяти сигнали доволі важко. Тому закрийте до B, бачите, як шість. І прилад у вас стабілізується, і де буде ціль, він там буде її вираховувати в певних ракурсах. Але зверніть увагу, п'ятнадцять кілогерц, ну не дуже, не дуже він відпрацьовує в даному випадку на цю ціль. А, а оптимальна комбінація п'ятнадцять кілогерц – це п'ятнадцять кілогерц і програма поле. Зрозуміли? І от такі комбінації рекомендую вам працювати. Якщо у вас немає глибини, беріть знову, змінюйте канал, нехай обере той канал, на якому буде краща глибина. Зрозуміли? Можете навіть там прикопати ціль чи якимось штирем пробити, туди кинути щось і потестувати, на якому каналі буде краще. Якщо на тому каналі нема, відповідно, теж перешкод. Нам потрібно це враховувати. Е, зараз спробуємо пройтися до цілі. Сигнали тут більш короткі, чіткий кольоровий звук. Все добре. Інколи є, що, е, береш, відлаштовуєш від перешкод, воно обирає якийсь там канал, незрозуміло який, і характеристики можуть бути гірші або кращі. Суть проста. Четвертий канал. До прикладу, у нас є п'ятнадцять кілогерц. Е, по центрі в нас знаходиться, е, грубо кажучи, сім, сьомий канал і шостий. Тобто там частота п'ятнадцять кілогерц. Якщо ми змістимо на один, то в нас десь буде десь чотирнадцять кілогерц. Якщо ми змістимо на тринадцять максимальний канал, у нас частота виросте десь там до шістнадцяти. Орієнтовно, зрозуміло. Зараз на цьому каналі впало в нас трішки вниз.
Ну, все, трішки гірше на дрібну ціль, можливо, на монету буде краще. Тобто тут пріоритети зрозумілі. Далі, що стосується V D I. Бачите, одночастотній програмі він високий доволі навіть на металопластику. На метал буде три-чотири ідентичний, а на мультичастотах ем один, можливо, це не для накінечників, але все-таки п'ятнадцять, дванадцять. І чуєте цей прихрип чорного? шістнадцять добре? одинадцять вже дванадцять, він підхрипує, зрозуміли. Тобто підпутує трішки. Можна вимазувати, але V D I вам визначення дасть доволі чітке. Це то, що з мульті. Далі, якщо ми пройдемося по стабільності даним девайсом, що на мультичастоті, що на безпосередньо одиночній, до прикладу п'ятнадцять кілогерц, ми отримаємо кольорова ціль от по центру. Центр ось тут треба шукати. Не шукайте там дуже низько на мульті, а на одночастотних навпаки тріт. А на мульті, воно, бачите, ну в даному випадку ціль не глибока, якщо буде глибока, може зачорнити. Зрозуміли. Покажу ще чорний метал, десь тут я ходив, вихажував, він був. Три. Три. Якщо один, бачите, зверніть увагу, V D I може не бути на даній програмі, на одиночній V D I тягнеться більше. Тут йде заміщення. От він три теж проявився. Але на цілях кольорових маска буде інша. Далі. В першій програмі на ем один ви зможете відсіювати безліч заліза і тому корки. В другій програмі або на будь-якій програмі і на п'ятнадцять кілогерц корки і плоске залізо ви не відсієте. Теж це враховуйте. Зрозуміли. Далі є е, частота в нас ем один. Це частоти безпосередньо, е, можна назвати середні, вони коливаються від е, орієнтовно вісімнадцять кілогерц сорок, але якщо канал оберете перший, то буде п'ятнадцять кілогерц і тридцять комбінуватися, працювати. Якщо оберете канал тринадцять, відповідно буде сорок і двадцять два чи двадцять чотири там кілогерци, от я не пам'ятаю, відпрацьовувати, зрозуміло. Далі є ем три. Це для дуже важких ґрунтів, кам'янистих місцевостей, болота, коли нема стабільності. Не потрібно поспішати. І тут можна навіть на чутливості чотири, на безлічі ґрунтів, відкрити маску, виходить повністю дискриму. Но піднімете чуйку ви тільки на п'ять, знов перший сегмент буде ось таким чином відпрацьовувати. Дуже засмічені місця в ем три теж доволі гарно відсіє. Так, аналогічно на п'ятнадцять кілогерц чуйку можна вище підняти, а на безпосередньо ем один, ем два виходить, може бути чутливість бути саме меншою. Ну і не забувайте, в даному випадку, коли ви працюєте даним приладом, що у вас Є підсвітка, підсвітка задіюється саме кнопок і цієї системи. Акумулятор десь на двадцять відсотків швидше розрядиться. Можна під'єднувати наушники і посторонніх виробників. Далі в нас є вібрація і ліхтарик. Що ще тут цікавого управління? Ну, визначення якогось там, знайти якусь ціль важко в режимі безпосередньо, коли гудить на ґрунт, хоча хтось там відпрацьовує, каже, мені так добре. Тому знаходимо ціль, нажимаємо пін, в центрі самий сильний сигнал. Думаю, зрозуміло. Тобто маємо ми тут теж пінпойнтера. Бачимо, на максимальній чуйці зараз кричить. Ми пробуємо відлаштуватися від перешкод, а тоді лише збавляємо чуйки. Зрозуміли? Але розпочинайте не з п'яти, а з чотирьох. А дасть стабільність, будете піднімати на п'ять. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.